І через цю мразоту я втратив десь, ну, десять-п'ятнадцять тисяч доларів. І це була, мабуть, більша частина грошей, які в мене були. Якщо людина обісралась при тобі раз, вона обісреться і другий раз. Мій життєвий досвід реально мені казав, що люди гімно, але я його просто упорно не слухав. В мене от коли з'явилась тільки мадмазель розумна і мені показала це от пальцями, прямо на прикладах, от я тільки тоді зрозумів, що це так і працює. Вітанечка, пані і панове, з вами пан Вован. Якби цей досвід якимось чином інтегрований був е, в мені при заводських налаштуваннях, то я б зекономив собі багато грошей і нервових клітин, і психологічного здоров'я. І мова зараз піде про висновки, які треба робити про людей ще до того, як вони от так от вдарили вам і нашкодили якимось чином. Я скажу так, в мене в житті було прям ну чимало речей, які от прям сильно, от прям сильно мене могли от прям навчити, що людям довіряти не треба. Ну, не всім не треба ділити світ на чорне і біле, є і сіре, і там коричневе. <laughs> Але в мене були ситуації, от коли людина, яка мене до себе на весілля запрошувала, я її до себе на днюху запрошував. Ну, в результаті ні я до нього на весілля не поїхав, ні він до мене на днюху. Але, ну, ми були, от ми бізнес, у нас був загальний спільний бізнес, і ми його вели, ну, мабуть, більше, мабуть, десь років, ну, двох точно. І в якийсь момент цей чувак мені таку постанову зробив. З ментами, з усім. Коротше, він знав, що я не дуже підкований там в законах і всій фігні такі. І я знав, що в нього, я жив тоді в Запоріжжі, я знав, що в нього є там і бандоси знайомі в Дніпрі, і менти. І до мене приїхали дніпровські менти, і такі, і таке мені влаштували. І каже вам, от оця штука, яка легальна, я спортпітом займався, у тебе немає ліцензії, ну, типу, чувак, можемо по-поганому, але можемо і по-хорошому. І я в результаті віддав все, що в мене було. Це було там десь двадцять п'ять тисяч баксів з товаром. І от, і хоча по факту, типу, ну, спортпіт. Просто <laughs> мене на понт взяли, що, типу, ліцензії нема, ну там пептиди ще були. Це теж без ліцензії, це не сильно діюче, за неї не посадили б, але, можливо, якось, якась ліцензія і треба була б на неї, я не знаю. Там історія капець. Я до цього чувака потім звернувся, кажу, прикинь, до мене от приїхали, я навіть не відразу дебіт з кредитом звів, звів і зрозумів, що це він. Я йому дзвоню, кажу, чувак, типу, отака от фігня. А він, завтра приїжджай, будемо рішати, мене, коротше, туди, туди. Я приїжджаю в Дніпр, там, коротше, мені продовжується постанова, мені віддають частину товару, мені кажуть, пиши розписку, що ти віддаси, бо нам віддали, коротше, там частину товару, нас тут знімають, пиши розписку. Це його кум, типу, мені це казав, бузіть почав, що я, я там розгубився.
Я кажу, чувак, так скажи, скажи своєму куму, що, типу, ну, я не кину, типу. Бо він каже, що за постанова, ти що, мене підставити хочеш? Скажу, кажу, скажи йому, що яка постанова, скільки ми знайомі. А він такий, та що я, ну що я, я не знаю. Отака от фігня, прикиньте. Ну і потім там по дрібницям були такі от штуки, і я, от знаєте, от коли угода така от грошова, прям, типу там нерухомість купити чи щось таке, я прям, ну от коли я купляв собі нерухомість, людина, яка продавала мені нерухомість, ну потім вже постфактум, десь через півроку, рік, ми спілкувалися з цією людиною, і він, він каже, що я думав, що ти трошечки отакий, бо я там по адвокатам, по перевіркам, я там задовбав просто його. От, оце от залишилось. Але отак от, щоб, типу, я зрозумів, що от людина, якщо от в неї є десь, знаєте, от дзвіночки якісь, от ти бачиш, тут, ну, от воно і до тебе буде застосовано. Наводжу приклад. Я зустрічаю людину, знайомлюсь з нею, і вона от якось у спілкуванні зі своїми робітниками дозволяє собі багато. Прям багато. Я розумію, в кожного там своя субординація, що робітники дозволили, то він не робить, хоча, в принципі, і самому можна лімітувати якось свою там наглість, агресію, брутальність, я не знаю, неповагу, ну, що, що це може бути. Але сенс такий, що от отак він може з людьми собі дозволити себе поводити. У мене, коли людина на мене працювала, я аж намагався, щоб це не звучало як там наказ, типу, зроби, я тобі плачу гроші, тому роби, як я кажу. Ні, завжди все в вигляді прохання, навіть занадто, що людина трошечки нагліти потім почала. І тут ситуація виходить в тому, що оцей чувак, він з часом почав і до мене от отак от, ну, дозволяти собі не те, щоб сказати на мене щось, а якусь грубість, таку різку якусь відповідь, враховуючи те, що я завжди з ним був на вічливих, я завжди з людьми на вічливих, а моя мадмуазель, вона мені відразу, я навіть не відразу помічав це, що людина, ну, дозволяє трошки більше, ніж варто. Я все зчитував там, типу, та може лаконічно так, що, коли, де. Отак от. А потім виявилося, що це, ця людина сама підтвердила, що, типу, ну, ми ж з тобою тоді батлились. Я такий думаю, ніфіга собі, цікаво, дійсно. І я почав помічати, що він так, в принципі, в основному з усіма, але от якось мені теж перепадає. І я такий думаю, ага, зафіксували, дійсно, спрацювало. Якщо людина з іншими отака, то рано чи пізно вона і з тобою буде отака. Якщо чоловік комусь зрадив з вами і пішов до вас, то як ви думаєте, якщо от рамка в нього оця, от вона зруйнована, вона не існує, то чи може бути таке, що з часом, коли емоції трошечки опустяться, Він зрадить і вам з кимось, і отак от піде до людини. Може, тому що це от сценарій протоптаний. І я от завжди був людиною, яка вірить в те, що, ну, люди ж міняються. От, наприклад, у ситуації зі зрадою, от, ну, тоді не так сильно закохана була людина. А зараз от, ну, все може бути по-іншому. І дійсно, чисто теоретично може все бути по-іншому. Але практика показує, що от оці от сценарії і механізми в голові людини, вони, ну, такими і залишаються. І нічого з цим не зробиш. І нема сенсу нічого з цим робити. Просто треба прийняти і так на карандашик собі записати. Якщо людина під з кимось, то ця людина, імовірно, буде під із вами. Другий приклад. Познайомився теж з людиною. Розумна досить людина з життєвим досвідом цікавим. Прям є чому повчитись і все таке. Але людина, ну, от якось швидко агриться на інших. І я думаю, так, ну, я цей урок вже засвоїв, якщо людина з іншими так, то і зо мною може так. І я такий думаю, але ж, я ж бачив, що людина агриться на інших, якщо, ну, там, переступити її якусь межу, там, на неї бузанути чи щось таке, ну, а в мене нема цілі переступати межу, я знаю межі там в спілкуванні з людьми і все таке. Але проходить час, і в ситуації, коли, по-моєму, я межу і близько не перейшов, людина побачила, що наче межу я все ж таки перейшов. І, типу, і людина на мене агриться і зривається. То теж от урок. У мене взагалі, чесно кажучи, от останній рік-півтори в мене кармічна просто така фігня. От, ну, я не знаю, чомусь життя мене вчить. І, коротше, висновки я а, з цього всього роблю отакі, що дійсно, от якщо ви бачите, а, я теж не те, що хочу вчити, там, типу, я сам не так давно навчився і, мабуть, не все ще розумію в цьому. Але якщо ви бачите, що людина з гавінцом, трошечки присутнє щось, але не до вас, не до вас, а до когось, то от колись це буде і до вас. Ну, ну, це не тому, що от ви погана людина, не тому, що, ну, можливо, людина краще, ніж до вас, ні до кого не ставиться. Але просто у людини це в сценаріях, воно на підкорці записано в неї. І от таким от чином просто, ну, навряд чи ви це зміните, особливо коли людина вже доросла, особливо коли людина сформувалася і чогось досягла. І, ну, якось же ж людина розуміє, що якщо якось вона дожила до цього віку, чогось досягла, то це ефективно, це працює. І змінювати це тим більше, коли їй хтось там указує на це і намагається, типу, зробити її зручним для себе, в її мозку це може бути так, то така от ситуація, вона от буде, ну, протягом життя буде вас переслідувати. І я розумію, що, ну, просто, ну, це б мені зекономило прям дуже багато часу, зусиль, емоцій, репутації, в тому числі грошей, звичайно. Сказати чесно, от той чувак, коли на гроші так мене кинув, виставив, от не сказати, що колокольчики якісь були, він наче от чесний, всю дорогу чесний був. Ну, він зраджував дружині своїй. Типу, ну, наче, типу, не, ну, так, це не характеризує людину добре. Але, типу, є ж люди такі, які зраджують е- жінкам своїм, але людина в цілому хороша. Можливо, і нема, можливо, воно так характеризує. Якщо ви вважаєте, що нема, напишіть про це в коментарі. Мені здається, це можливо. Там, ну, дружину, чоловіка. Мені важко це представити, чесно кажучи. Я ніколи у відносинах не зраджував і ніколи не зраджу. Я не представляю, як це зрадити людині, яку ти кохаєш, і прийти, обіймати, цілувати її, вона на тебе любов свою виливає, а ти зраджував її. І от є, от, є от одна штука, яку у відносинах ні в якому разі не треба робити. Ну, звичайно, ножом там пирять, знаєте, і все таке. <laughs> Там бензином обливати і підпалювати теж, ми це не враховуємо, це база. Але є от штука, не зраджуй, тому що, ну, скоріш за все, тебе кинуть. Або у вас будуть сварки, там, і недовіра, і все таке, якщо людина навіть раз вибачить. Ну, коротше, зараз не про це. Ну, сенс такий, що, можливо, все могло б бути і нормально. Але, знову ж таки, ну, таких от дзвіночків якихось, їх не було. Це я, як приклад, привів е, про те, що, ну, я міг би навчитись цьому раніше, але от навчився, коли мені моя мадмазелька почала пальчиком своїм маленьким показувати на це, і я почав звертати на це увагу в своєму житті. І я вже розумію, навіть на прикладі більш лайтовому, коли я тягнусь до людини, наприклад, я ініціюю зустрічі, спілкування, там всяке таке, а людина не робить цього. Але людина, от коли, ну, до неї я, так, давай, залітай, все круто, класно. Але сама цього не робить. Типу, і от теж думаєш, ну, може, провтикала, ну, може, там якось, ну, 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 щось, ну, зайнята, щось іще. Плюс я постійно там ініціюю, може, якось не даю відпочити від себе. Але кожен раз, коли от потім ти такий стопаєш і такий, ну добре, я подивлюсь, як, ну, ти будеш щось робити з цим чи ні, людина зазвичай не робить. Це мій суб'єктивний досвід, я тут не вчу, я ділюсь своїм досвідом. І це висновки, які зараз в мене в голові, які максимально актуальні для мене, і, можливо, комусь вони будуть в темку, скажімо так. Я навіть грошей з вас цьому, за це не беру, хоча дуже хотілося б, чесно кажучи, бо, як ви знаєте, <laughs> був час, коли я поліняв там, ну, в сумі десь, мабуть, ну, там, на двадцять п'ять було, забрали, там десять повернулося, ну, на п'ятнадцять тисяч доларів. От так поліняв. Було б класно, якби вони мені бам десь свалились, а може десь і зваляться. Якщо для вас цей досвід був актуальним, я буду вдячний, якщо ви поставите лайк, коментар мені, там підпишетесь на мій каналчик. Так що гарного вам вечора, дня, обіду, життя, тижня, всього, всього вам гарного.
Якщо ви хороша людина, якщо ви людина не хороша, то ну, не мені вам чогось бажати. Життя, карма, знаєте, як завгодно можна це називати, воно всьому навчить, все покаже. Але я надію, що всі, хто подивиться це відео, хороші люди, і чи поставили вони лайк чи ні, це вже індикатор того, хороші вони чи ні, а чи підписались чи ні, ну тут вже справа вподобань. Можливо, просто комусь не зайшло те, що в мене на голові нема волосся. Може таке бути, може. Так що, все, гарного вам всього.